Тепер ще один момент, на який треба звернути увагу, це статистична значущість. Я переконаний, що ви чули про цю достатньо складну штуку, чули або про дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків, або про, ну, там, коли пишуть через хитро нуль кома нуль п'ять і кажуть про там альфа, П, пі значення і так далі. Я спробую пояснити це досить просто, але разом з тим знову зроблю дисклеймер, що це дуже умовне пояснення. дев'яносто п'ять відсотків взялося насправді не звідки. Це науковці між собою домовились, що якщо дев'яносто п'ять, то ніби ок. Як це можна інтерпретувати? Можемо брати дев'яносто п'ять відсотків зі ста, відповідно ми тоді залишимо п'ять відсотків. І тоді кажуть, що спробуйте собі уявити, що якщо я роблю таке твердження, що справді між явищами існує зв'язок, то я правий дев'яносто п'ять разів зі ста. В деяких достатньо провокативних підручниках ви можете почитати, як на мою думку, достатньо цікаву метафору. Уявіть собі сто паралельних світів, і в дев'яноста п'яти з цих ста паралельних світів ваше твердження про те, що між явищами є зв'язок, стверджується, ви маєте рацію. Відповідно, в п'ятьох зі ста ви помиляєтеся. Або дев'яносто дев'ять відсотків, що ми маємо умовно знову-таки сто паралельних світів, і в дев'яноста дев'яти з них ваше твердження про те, що явище А і явище Б якось між собою пов'язане, насправді має смисл. Попередній лекції, якщо уважно дивилися, я вже згадував про нормальний стандартний або гаусівський, або дзвоноподібний розподіл. Насправді ці от штуки, де ми вписуємо в певну відсоткову ймовірність явища, вписуємо або намагаємося порівняти, називаються довірчі інтервали, англійською confidence interval. І якщо знову-таки дуже спростити історію, ми маємо якесь явище, ну, або модель, якщо хочете, розподіл даних, довкола яких ми можемо побудувати ці довірчі інтервали. Якщо воно потрапляє в певний інтервал, то дослідники кажуть, або що все цікаво, все не цікаво, і навпаки, якщо воно не потрапляє в межі певного інтервалу, дослідники кажуть про наявність чи відсутність явища. Для чого я це кажу? Для певних розподілів, ну, класичні підручники, принаймні закордонні статистики, пишуть про п'ять статистичних розподілів, на основі яких ми можемо отримати певні чисельні показники, обчислені тести порівнюють ось цими значеннями, якщо вони вписуються або не вписуються в ці інтервали, дослідники ставлять оці галочки значущості. Повторюю, ця тема достатньо складна, але якщо в ній розбиратися, це не все так складно. До того ж, переважна більшість статистичних програм одразу буде вам показувати статистично значущі ваші результати чи незначущі і на якому рівні.